Музична індустрія вже звикла до скандалів, але цього разу ми стали свідками справжньої драми. Серйозний скандал із затриманням репера Пі Дідді набирає обертів. Після арешту за звинувачення у сексуальному насильстві та сутенерстві, рекеті, його друзі також потрапили під приціл, а особливо найближче оточення Бейонсе та Jay-Z. Бейонсе, одна з найвідоміших та найвпливовіших артисток нашого часу, виявилася у центрі теорії змов. Бейонсе підозрюють у вбивстві зірок та тотальних репресіях щодо усіх артистів, які отримували Греммі. Бейонсе звинувачують також у її мовчанні про справу Дідді і про його білі вечірки, де вона була постійною гостею разом зі своїм чоловіком. Давайте сьогодні поговоримо про відміну Бейонсе та Jay-Z, про те, як Бейонсе звинувачують у темній магії, чому онлайн-спільнота вважає, що ця культова пара займає вершину ієрархії ілюмінатів і сатаністів, невже відбувся витік аудіо з Бейонсе, в якому вона висказалася відносно справи Пі Дідді, чому зірки віддають свої Греммі Бейонсе або вибачаються за Греммі перед нею, який існує зв'язок між Брітні та скандалом з Пі Дідді і чиїми жертвами могли стати Тейлор Свіфт та Адель. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо тема вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Jay-Z – відомий репер, багаторазовий володар премії Греммі, 13 його альбомів піднялися на вершину Billboard 200. Це рекорд серед усіх сольних виконавців. І друге місце у історії після The Beatles, у яких 19 альбомів підіймалися на перше місце у Сполучених Штатах Америки. Jay-Z давно є другом і партнером Дідді. Нагадаю, що саме його бренд шампанського Армандо Бріньяк пили гості вечірок на рівні із горілкою Сірок, яку просував Дідді. Вважають, що культова пара Бейонсе та Jay-Z займає вершину ієрархії ілюмінатів і, більше того, приводить туди навіть нових членів. Наприклад, за чутками Ріанну запросив до таємного товариства саме Jay-Z, який на той момент був її продюсером. Більше того, багато фанатів вважають, що ім'я першої доньки виконавців Блу Айві розшифровується як «народжена, щоб служити злу», наймолодша з ілюмінатів. У 2016 році у пісні «Formation» Бейонсе назвала всі ці плітки нісенітницею дурних ненависників, але заява не мала належного ефекту. Коли Картери випустили кліп «Upper Shit», багато хто почав стверджувати, що його прихований зміст – розповісти, хто є справжнім володарем світу. Вважається, що подружжя таємно готує революцію, промиваючи мізки публіці за допомогою музичних кліпів та танцювальних номерів. Протягом кількох років Jay-Z під час своїх виступів подавав сигнал рукою, утворюючи трикутник. Іноді Бейонсе робить те саме, швидше за все, на підтримку свого чоловіка. Однак для деяких трикутник асоціюється із оком провидіння, зазвичай укладеним всередині трикутника або піраміди. Із цим оком пов'язані масони та ілюмінати. До речі, Бейонсе звинувачують і у темній магії. У 2018 році барабанниця Кімберлі Томпсон подала навіть позов проти Бейонсе, звинувачуючи співачку у використанні темної магії, нібито накладеної на неї. Також вона звинувачувала її навіть у жертвопринесенні її кошеняти. Незважаючи на відхилення позовом суду, деякі шанувальники підхопили цю теорію з огляду на чутки про зв'язок Бейонсе і Jay-Z з ілюмінатами, ну і зараз на фоні скандалу із Пі Дідді. Про Jay-Z взагалі багато чого говорять, згадують про його гіперфіксацію на неповнолітніх дівчатах. Реп-виконавиця Фоксі Браун заявила, що Jay-Z позбавив її цноти, коли їй було 15 років. Йому було 27. Джей на це відповів у своєму треці з альбому Magna Carta Holy Grail. Він стверджує, що цього ніколи не було і всі звинувачення є безпідставними, але прямих доказів цьому немає. Можливо, вони в подальшому з'являться. Як би там не було, багато років він одружений зі співачкою Бейонсі, яка, до речі, на 12 років молодша за нього. І хоч Бейонсі й повідомляла, що серйозні стосунки зав'язалися у них, коли їй було 20, стало відомо, що познайомилися вони, коли їй було 16 років. Несеться зараз по Голлівуду грандіозний секс-скандал за участю американського реп-магната Шона Пі Дідді Комбса, Паф Дедді. У нього багато різних псевдонімів, який був заарештований за звинуваченням у рекеті, у секс-торгівлі, у сутенерстві. Спираючись на деякі треки, користувачі запідозрили нашумілу зірку в сприянні розвитку кар'єри Бейонсі та Джей-Зі, подейкують, що нібито він допомагав позбутися таких конкурентів, як Left Eye, Алія і Майкл Джексон. Повідомляють, що відбувся витік аудіо з Бейонсі стосовно справи Дідді. У аудіозаписі начебто Бейонсі порушує мовчання щодо її відвідування вечірок, які організовував друг чоловіка, скандальний репер Пі Дідді. Власник акаунта Popular FTC Media у соціальних мережах повідомляє, що в його розпорядженні опинився запис телефонної розмови Бейонсі, під час якої вона нібито говорить про вечірки Пі Дідді. Одразу скажу, що жодних підтверджень того, що голос справді належить зірці, немає, а в коментарях багато хто припускає, що аудіодоріжка могла бути згенерованою нейромережею. Моя участь у цих вечірках була в першу чергу з розважальною метою. Я поняття не мала про те, що відбуваються ці жахливі речі. Надзвичайно важливо відокремити мою присутність на вечірці від будь-якої незаконної діяльності, яка могла відбуватися. Ви знаєте, що я виступаю проти експлуатації та насильства, але проговорімо це ще раз. Саме так йдеться у аудіозаписі. У розділі коментарів до цієї публікації F2C Media виникла дуже жвава дискусія відносно автентичності аудіовибачення, яке приписують Бейонсі. Нагадаю, що ні Бейонсі, ні Jay-Z не згадуються у 14-сторінковому звинуваченні, яке прокурори пред'явили Шону Комсу. Проте це не зупиняє користувачів соціальних мереж, які продовжують наполягати на тому, що знаменита пара знала про жорстоку поведінку та злочини свого близького друга. Більше того, у Тіктоці набирає популярності фрагмент із «Сімпсонів» 2019 року. Як ви знаєте, є багато інформації про пророцтва Сімпсонів, які збуваються. На цьому відео можна побачити персонажів, схожих на Пі Дідді, Бейонсі та Джей Зі, які і розважаються на білій вечірці. Мова тут йдеться про епізод під назвою «Великий Фетсбі» у 28-му сезоні. Я нагадаю, що в попередньому відео про різні теорії про Пі Дідді він називав себе Гетсбі. Якщо є бажання, ви можете передивитися цей уривок. Багато хто вважає, що подружжя Jay-Z і Бейонсі – це бізнес-проект, і Jay-Z накачує Бейонсі наркотиками, не дозволяє їй спілкуватися. Він зробив її дуже холодною, вона має свою роль у їхній бізнес-імперії. Існує навіть дивне відео із Бейонсі, її втрачений погляд, бо вважають, що Дідді накачує також Бейонсі наркотиками. Але це лише теорія. Бейонсі зараз дуже невдало запустила свою промокампанію алкогольного бренду віскі Сір Девіс. Як ви розумієте, у рекламі свої сроки. Вона виклала у соціальній мережі новий пост на тлі сексуального скандалу із Пі Дідді, арешт Шона Діді Комса за рекет, сексуальний трафік, за сутенерство. Зараз переполошив мільйони людей, стали розкриватися таємниці, публікуватися списки зіркових гостей світового масштабу, які брали участь у цих білих вечірках репера. Ця реклама виходила у партнерстві з Moet Hennessy. Самі події реклами начебто відбуваються у гламурній ретро-голлівудській тусовці, вечірці, де співачка тримає у руках склянку рідини бурштинового кольору. Звісно ж, це віскі, який вона рекламує власного бренду. Фоном звучить пісня від The Vrooming Crew і Dolores. Назва пісні перекладається як Let me breathe, дай мені дихати. Ця зйомка відбувалася у розкішному фешенебельному готелі, п'ятизірковому готелі на восьмому окрузі Парижа поблизу Єлисейських полів. На цих кадрах Бейонсі постає в золотій сукні від Gucci на тлі Ейфелевої вежі з нагоди запуску алкогольного бренду із великим келихом в руках. Також на цих світлинах, звісно ж, є Jay-Z, і начебто всі гості вечірки вітають подружжя з нагоди запуску алкогольного напою. Назва віскі – це данина її прадіду Девісу Хогу, який був самогонником в епоху сухого закону на півдні Америки. Взагалі, сам факт того, що Бейонсі рекламує алкоголь на фоні новин про білі вечірки, не вкладається в голові у онлайн-спільноти. Там, де еліта, святкує, запуск чогось, на цьому присутній алкоголь, дуже дивний має фльор. Після арешту Пі Дідді коментарі в соціальних мережах Бейонсі завалені зневагою, хейтом і розчаруванням. Лише за останню добу від співачки відписався мільйон підписників, а протягом останніх тижнів вона втратила у інстаграмі 5 мільйонів фоловерів. Jay-Z також втратив 4 мільйони підписників, нині його аудиторія менше 900 тисяч користувачів. Одні шанувальники співачки вважають, що вона не причетна до тих злочинів, які приписують Пі Дідді, а інші ж мають протилежну думку. Що у пляшці? Дитяча олія. Ось такі коментарі зараз пишуть Бейонсі, особливо на фоні того, що у Пі Дідді під час обшуку було знайдено тисячі пляшок косметичного засобу олійки для малюків. Вона знає, she knows, написав фоловер, згадавши трек J. Cole, який нібито натякає на ті злочини, які нібито вчинили співачка і Jay-Z, і P. Diddy. Нарешті ми хейтимо селебріті за те, ким вони є. Сподіваюся, твої секрети скоро розкриються. Карма тебе наздожене. Ти мені ніколи не подобалася. Проте не всі вірять у вину Бейонсі. Я люблю тебе, дівчинко, так підтримала зірку прихильниця. Ми всі знаємо, вона, очевидно, видаляє коментарі про поточну ситуацію. Я думаю, вона сама вирила собі могилу і знає про це. Як вона може публікувати пости після того, що відбувається? Торгівля людьми у неї в крові. Немає нічого таємного, що не стало б явним, і немає нічого потаємного, що не стало б відомим і не вийшло на світ. На фоні всього, що відбувається останнім часом, хто взагалі слухає її музику, пишуть користувачі. Однак видання Express Tribune спростовує той факт, що падіння кількості фоловерів пов'язане саме зі скандалом з Пі Дідді. Посилаючись на Social Blade, вебсайт, який відстежує аналітику соцмереж, видання пише, що кількість підписників Бейонсі поступово знижувалася з березня 2024 року, а не за одну ніч, як передбачають чутки. І фраза 316 мільйонів є стабільною вже 2 місяці. Втрату фоловерів Jay-Z також спростували, їхня кількість залишається стабільною і становить менше 900 тисяч, що розвіює будь-які зв'язки з арештом Дідді. Саме через страх смерті та репресій від зіркової трійці інші артисти за конспірологічними теоріями почали боятися отримувати Греммі у номінації «Найкращий альбом року», оскільки, як відомо, сама Бейонсі його так і не виграла. Її номінували 5 разів, потім вона забирала інші номінації. Нині в неї вже 32 статуетки цієї премії. За історією церемонії вручення премії Греммі ставалось багато незручних інцидентів, проте більшість із них пов'язані із Бейонсі. Лізо, Адель, Брітні Спірс демонстрували на сцені відверто нервові реакції, дякуючи своєму кумиру Бейонсі за вплив на їхню творчість. Співачка Адель, коли отримувала на сцені Греммі, шалено розхвилювалась, вона була досить перелякана, Вона заявила, що на написання пісень її надихнула саме Бейонсі, тому вона розламала статуетку і частину подарувала. Якщо ви не знаєте, то Адель зараз планує зробити досить велику перерву у своїй кар'єрі, начебто їй потрібно відновитися. Дивну поведінку спостерігали також і у Брітні. Фанати вважають, що, ймовірно, саме божевільна трійця Jay-Z, Пі Дідді та Бейонсі накачували її забороненими речовинами, аби вона втратила кар'єру і позбулася розуму. Конспірологи припускають, що Пі Дідді та Бейонсі могли зіпсувати життя Брітні Спірс, тому що вона була потенційно дуже потужною співачкою, яка багато років провела під опікою через проблеми з психікою. Одразу скажу, що Брітні не приймала участі у Freak Off або у White вечірках Пі Дідді, але їхні імена пов'язані через імена двох жінок, які фігурують у справі Пі Дідді. Це імена Лу Тейлор та Робін Грінхіл, які були безпосередньо причетні до жорсткої опіки, під якою перебувала Брітні Спірс довгі 13 років. Грінхіл та її бос Лу Тейлор разом із батьком співачки стояли за тим, щоб реалізувалася повністю опіка. Вони розпоряджалися всіма активами Брітні Спірс, контролювали медикаменти, які їй постачали, і наявність охорони повсюдно. Нагадаю, що Брітні Спірс випустила мемуари під назвою The Woman in Me. Це були її спогади, в тому числі і про опікунство, про період опіки, і в них Брітні Спірс звинувачує цих двох жінок у знущаннях над нею. Саме Робін вона назвала дивним лакеєм Лу. Виявляється, також Тейлор довгий час була менеджером Пі Дідді і сприяла тому, аби усі його вибрики із продажем людей з метою сексуальної експлуатації були можливими. А Грінхіл, в свою чергу, керувала фінансовою частиною, і вона була відповідальною за грошові перекази сексуальним робітницям. Також саме ці імена фігурували у судовому позові Ліл Рода на 30 мільйонів, який звинуватив Шона Комса у домаганнях і у можливому зґвалтуванні під дією наркотиків. Також заявив, що деякий час працював на Пі Дідді, вербуючи для нього повій. Конспірологи вірять у те, що просто волею богів, напевно, були врятовані життя Тейлор Свіфт і Адель, але вони змогли врятуватися. На врученні премії MTV Тейлор Свіфт у 2009 році Кані Вест, пам'ятаєте, тоді вибіг на сцену, і він сказав, що кліп Бейонсі Single Ladies кращий. Тоді був величезний хайп, скандал, і, можливо, навіть це врятувало Тейлор Свіфт, який на той момент близько дружив із Тейлор і раптово заявив: «Я дуже радий, що ти отримала цю нагороду, але Бейонсі, твій альбом – це відео усіх часів». Після цього ворожнеча між Кані Вестом та Тейлор Свіфт заграла барвами і продовжувалася протягом багатьох років. Фанати вважали, що репер принизив співачку. Навколо цієї попкультурної події було багато суперечок і багато звинувачень у сторону Кані Веста. Втім, зараз онлайн-спільнота вважає, що він врятував подругу від смерті.
Звісно ж, народжуються теорії про причетність тієї чи іншої зірки, музиканта і взагалі ряду селебріті до смерті колег по цеху. Із чуток, на freak-off вечірках могли відбуватися дуже неприємні речі: від оргій до використання наркотичних речовин, до зґвалтувань, педофілії і так далі. Нічого з цього не доведено, але не зупиняє людей, обурених подіями у Голлівуді, які на весь світ показали темну сторону шоу-бізнесу. Інтернет-спільнота впевнена, що Бейонсі знає всі секрети білих вечірок і також їй відомо про смерті артистів. Також дуже цікавою є гра чисел. Усі троє – Майкл Джексон, Алія і Left Eye – загинули 25 числа різних місяців. Тупак Шакур, чия смерть пов'язується з іменем Пі Дідді, загинув у віці 25 років. Ну а у самих Бейонсі, Jay-Z і Пі Дідді дні народження 4 числа різних місяців. Алія – це американська акторка, співачка і модель, яка загинула у віці 22 років у авіакатастрофі. За чутками, смерть пов'язують саме із роботою Дідді і Jay-Z, які прибрали Алію для просування Бейонсі на музичний Олімп. Нібито співачка забирала собі всі лаври, не даючи Бейонсі вдихнути на повні груди, так сказати. Також Алію і Jay-Z пов'язували романтичні стосунки до того, як Бейонсі з'явилася у їхньому колі друзів, що породило ще одну теорію про те, що таким чином просто прибрали суперницю і прибрали суперницю у кар'єрному плані. Таким чином, Jay-Z, P. Diddy і Бейонсі нібито ліквідували своїх головних конкурентів, головних суперників, неугодних знаменитостей. За однією з версій, це сталося через те, що Бейонсі не може терпіти співаків, які перешкоджають, які затьмарюють її, більш талановиті. Тим часом скептично налаштовані користувачі вважають, що нічого із цих теорій не є, звісно ж, правдою, і не варто сліпо довіряти конспірологічним теоріям, які розплодилися зараз із інтернету. До тренду було відомо, що Джей Коул у пісні «She Knows» розповідає про свої зради, про які вона може здогадуватися. І рядок «She Knows» якраз саме про це. А трагічні смерті його колег хіп-хоп-артист згадує лише тому, що зірки згасають. Ліричний герой пісні порівнює себе із спочилими селебріті, тому що боїться, бо його й самого може не стати, зіткнувшись із наслідками своїх помилок, невірності або заборонених бажань. Також нагадаю, що є здогадка про те, що Jay-Z кошмарив Ріанну. Користувачі соціальних мереж вважають, що Jay-Z залякував Ріанну для того, аби вона підписала контракт. Досить моторошно звучить зараз її раннє інтерв'ю, в якому вона говорила, що Jay-Z замкнув її в офісі і тримав до 3-ї години ночі, поки та не підписала контракт. Є два способи піти звідси: або через двері з підписаним договором, або через вікно. Але ми на 29-му поверсі, сказала тоді Ріанна. Зал засміявся, не розуміючи глибини цієї фрази, і у відчутті, що дівчина просто жартує. Але потім Jay-Z підтвердив її слова, вони справді сиділи в офісі з 3-ї дня до 3-ї ночі, поки Ріанна не підписала папери. Тоді Рірі було лише 16 років.
Said, we don't sign songs here, we sign artists. And there was This little pause, and I was nervous. But then he said, and we're interested. And there was this sudden feel of relief, but excitement.
So then he said something about a window and a door.
Oh, then he said, <laughs> he did the homework.
Oh, I did a lot of homework on you, Miss Lady.
<laughs> He said, there are two ways to leave here, either through the door with the deal sign or through this window, and we're on the 29th floor.
Jay-Z і Бейонсі звинувачують у те, що у них було своє угруповування, яке займалося секс-трафіком, наркотиками, усувало конкурентів, ну а Бейонсі це все знала. До речі, на фоні скандалу або так склалися зірки, але організатори 57-ї премії Country Music Awards 9 вересня оприлюднили список номінантів, проте у ньому не було співачки Бейонсі, яка у березні випустила альбом «Cowboy Carter», присвячений вкладу темношкірих артистів в американську кантрі-музику. Це був її великий перший кантрі-проект. Шанувальники в соціальних мережах пишуть, що розчаровані відсутністю номінацій для Queen Bee. Сама ж Бейонсі раніше говорила, що відчуває себе небажаною у кантрі-музиці. Тоді співачка писала в інстаграмі, що альбом народився внаслідок досвіду, який я мала багато років тому, коли я не відчувала привітності. Критика, з якою я зіткнулася, коли вперше увійшла у цей жанр, змусила мене подолати обмеження, які на мене наклали, підкресливши, що цей досвід спонукав її глибше зануритися у кантрі-музику. Шанувальники припускають, що тут вона мала на увазі саме негативну реакцію, яку отримала після виконання своєї пісні Daddy Lessons на CMA 2016 з кантрі-гуртом The Chicks. До речі, у Бейонсі дуже невдало також у цей час вийшла колаборація разом із брендом Levi's. І цікаво, чи взагалі вийде вся кампанія Levi's із Бейонсі у світі останніх конспірологічних роликів про зв'язок королеви Бі та Пі Дідді. Зараз також відбувся цікавий поворот з точки зору президентських виборів. Я нагадаю, що у цьому відео про Камалу Гарріс ми обговорювали, що Бейонсі надала їй права на використання своєї пісні Freedom і навіть готова була вкластися фінансово, аби підтримати її. Офіційно вона прийняла участь прямо у підтримці кандидата. Напевно, команда Камали Гарріс зараз не дуже рада, що вони взагалі пов'язали себе якимось чином із Бейонсі. Але хто знав ще місяць тому, що так все розвернеться. І ще після новин про обшуки у маєтку Пі Дідді, Бейонсі і Джей-Зі притихли. Зараз співачка всіляко ігнорує хейтерів і плітки, які розростаються навколо неї, навколо її чоловіка на тлі скандалу. Фанатів же Бейонсі обурює мовчання Бейонсі щодо арешту її друга Дідді. Енергетично пишуть, що пара, подружжя Бейонсі та Джей-Зі також дуже є важкими для сприйняття, що від них прямо відчувається якась влада, вплив, що вони важкі. Так як я цікавлюся фешн-індустрією, то чула багато інсайтів про те, що Бейонсі є дуже егоїстичною і вона ніколи не погодиться знятися на обкладинці з іншими популярними селебріті, з іншими зірками і топ-моделями і так далі, бо саме вона має сяяти. Навіть на останній обкладинці Едварда Енінфула, який покликав для зйомок цієї обкладинки всіх селебріті, яких він знімав на обкладинки, Бейонсі пропустила цю зйомку, тому що дуже-дуже була велика конкуренція. Достеменно, звісно ж, невідомо, що відбувалося за зачиненими дверима цих вечірок, freak-off вечірок, white вечірок, за дверима його студій, його офісів. Тому важливо проявляти здоровий скептицизм, не вірити достеменно абсолютно всім теоріям, які плодяться. Пишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте про пару Бейонсі та Jay-Z і чи правда їхнє рильце у пушку. Я дуже сподіваюся, що якщо це все підтвердиться, суд буде справедливим. Мені хочеться вірити в те, що друзі Пі Дідді втратять гроші, репутацію, втратять підписників, втратять бізнесові контакти, втратять свої імперії через те, що вони бачили знущання над людьми. Я впевнена, що є люди, які навіть не дожили до сьогоднішнього дня і до цієї інформації про те, що Пі Дідді заарештували, тому що ментально вони просто не змогли з цим жити. Ви ж розумієте масштаби цієї катастрофи, якщо дійсно правда про Алію, про Майкла Джексона, про Брітні, то мені дуже-дуже жаль конкурентів Бейонсі, які поплатилися дійсно своїм найсвятішим, що є у людини, життям або здоров'ям, ментальним здоров'ям, наприклад, з Брітні Спірс, тому що просто конкуренти Брітні Спірс поплатилися за свій талант. Я сподіваюся, що ця ситуація буде великою чисткою для Голлівуду. Друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви були зі мною. Сподіваюсь, ви не забуваєте донатити, не забуваєте підтримувати наших найсильніших, найсміливіших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни, які наближають нашу перемогу. Зараз є багато актуальних зборів, які необхідно підтримувати. Будь ласка, долучайтеся, це надзвичайно важливо, підтримуйте наше військо. І, будь ласка, прошу вас не забувати донатити до місцевих притулків, яким також потрібна допомога, особливо зараз дуже похолодало, тому я вас прошу не проходити повз і підтримувати наших чотирихлапих пухнастих друзів. Якщо є можливість, то гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирихлапих друзів. Ну що ж, на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. І вибачаюся за свій голос, я дуже сильно хворію, але намагаюся не залишати вас без актуальної інформації. Друзі, до зустрічі, не забувайте берегти себе та своїх рідних у такий непростий час. Ну що ж, на сьогодні це все.